Чи справді безпечно вживати креатин? Креатин – це не стероїд, це натуральний інгредієнт, який міститься в м'ясі та в твоєму організмі. Креатин допоможе тобі збільшити твою силу, м'язову масу та витривалість. Зараз я бачу дуже багато спорів чи неправдивої інформації про креатин, особливо щодо вживання креатину підлітками. Дуже багато батьків вірять в те, що креатин негативно впливає на печінку, нирки та загалом на весь організм. Але в здорових людей, в яких немає ніяких порушень, ніколи ще не було виявлено ніяких проблем при вживанні креатину. Також варто сказати, що досліди не виявили ніякого негативного впливу при прийманні креатину як в короткостроковій, так і в довгій перспективі. Єдина річ, яку справді виявили досліди при прийманні креатину, це хороший прогрес в твоїх тренуваннях. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.